Подумати, то це здається забагато, а мені здається, що ще, мабуть, <laughs> хочеться, щоб було менше.
Так Борис Францович коментує своє сприйняття віку. Він розповідає, що ніколи фізичних навантажень не уникав і увесь вік працював на відповідальній роботі. Більше двадцяти років присвятив службі в правоохоронних органах. Друзі ювіляра розповідають, що й нині він продовжує роботу, проте вже громадську.
Какой человек? У него и дочь. Вот этот уважаемый человек добровольно раз в неделю приходит и дает консультации, юридические консультации бесплатно ветеранам. Ну, такие понятия о, о порядочности, о доброте, о, о заботе о других. Он, значит, не, не корыстный человек. Сейчас у многих, а что я буду иметь? А он этого не спрашивал. Мы попросили его, узнали, и он с удовольствием принимает. За это ему большое спасибо.
Борис Жовтецький наголошує, що у вісімдесят почувається по-молодецьки бадьоро. Чоловік каже, що секретів ніяких не знає, але ось рухатися радить більше.
Найбільше мені здається, що було руху в моєму житті. Бігав, в школу ходив п'ять кілометрів вже тут в місті. Завжди ходив пішком. Автовокзал і центр міста, звідти туди, і я пішком, як рано на роботу, так вечором з роботи також.
Ювіляра привітав заступник міського голови, вручивши подяку за громадську роботу та грошову премію.
І якщо